Все правильно, постанова.
Постанова, да. В будь-якому місці можна перевіряти.
Так, дивіться, так, все правильно, 560. Ну я вас питаю, от, наприклад, є поліція. У вас поліцейський привіз, до речі, так? Да? Поліція, наприклад, регламентується 32 законом про нацполіцію.
Другий пункт.
Ви знаєте, так?
Другий пункт.
Для цього має бути підстава. Але ви не поліція. Ви...
Підстава: всі особи згідно 560 постанови від 18 до 60 років мають при собі мати військово-облікові документи.
Ні,
Правильно?
да, то я вам це покажу. Ну вас, розумієте, у вас нема зараз самого, от згідно 32 Нацполіції, ну ви не поліція. А чим регламентується зараз спілкування? Крім 560, це постанова. От, наприклад,
Ви хочете, щоб поліцейські вийшли?
та в них нема підстави, в нього так само нема підстави, розумієте?
Ну тут дивіться, підстава, ми ж вас не затримуємо, просто перевіряємо військово.
Я про це говорю. У мене, дивіться, десь ви 11 раз вже, виходить, зупиняєте. І попередні рази мені не відповіли на це питання. От, наприклад, я просто вас зараз переадресую на 17-ту Конституцію і все. Ви нічого не зробите, по суті. І зараз так само ви не можете, вас я можу показати тільки по своєму бажанню, розумієте?
Ні, ми просто перевіряємо військово. Якщо у вас все гаразд військово-облікова,
Так як я був в армії, мені це не проблема показати. І я якби стою на обліку, але я не вас стою навіть на обліку, розумієте?
різниці немає. Ви ж, якщо ви, я думаю, ви читали 560 постанову. Там не важно, де ви стоїте на обліку, перевіряється військово-облікові.
Да, ну це постанова. Це постанова. 500, дивіться, є постанова, виходить, а Конституція йде вище. І в статті 17 що написано? Ви зараз Збройні сили ж, правильно? От у вас нашивка Збройні сили.
Ну, все.
А там якраз написано, що Збройні сили та інші військові формування не можуть брати участь у обмеженні прав та свобод їх.
Так розумію.
Розумієте? От сама стаття, виходить, перекреслює постанову 560.
Я розумію правильно, я не пишу законодавча.
Я розумію, але бачите, вас, можливо, не ознайомили.
Ну, в країні, ви знаєте, що йде військовий стан, йде мобілізація, йде все це.
Да, ну вас, бачите, ні, ну я ж зараз всі закони мають, скажімо так, дотримуватися. Яка ваша думка взагалі?
Моя думка.
Так, скажіть, чи має дотримуватися, ви Конституції дотримуєтесь?
Моя думка така, що всі мали би давно прийти, відмітитися і мати з собою документи.
Я все зробив законно, але я говорю про те, що ви зараз не можете мене перевірити, розумієте? Я вас просто переадресую на статтю 17 і все. Бо постанова, вона нижча, юридично йде нижче постанова.
Я вам розумію. Добре.
Тобто, ну, хочете,
Ну, я не маю часу, не маю бажання спілкуватися.
це те, що я вам юридично, бо я ще міг би викликати юристів, якби, і вони б пояснили ще далі, глубже.
Та я знаю.
Я не хочу з вами сваритися, чисто, да, взаємно.
Добре, гарного дня вам. Я теж не хочу. Гарного дня.
Все, всього добре. Зараз. Представники ТЦК. Поліція за кермом, до речі, один, другий ТЦК, другий ТЦКшник не виходив.